Який хороший. Хальосій, іди сюди. Кітюня. Кітюня. Такий тут будиночок на колесах. Клас, я ніколи так не проводила час. А що це таке?
Так, а ну-ка, блядь,
Це старий? Ну, показуй. Ух ти! Я ніколи так не жила. <laughs> Блін, слухай, як прикольно. Такий тут душ і шафа. Ось така. Дуже затишно тут. В туалеті взагалі. Бачите? Скільки штук ще? Що, реально всі? Може, тобі пару штук залишить? Ну, не знаю, хай будуть. А?
Сейчас я домелю, залью, посмотрим, что останется.
А, тобі треба повністю залити. Все, виключай. Можеш з тої сторони обійти. Ну, типа, можеш познімати. Отак, обійти мене з тої сторони.
Thanks so much, spit in my face. Hey Siri, the track name is Spit in My Face.
Here's Spit in My Face by Thanks Song.
О, це те, що ти хотів?
Да.
Прикольно. А там далі живе власниця. Це її земля. І тут Юра в неї ставить свій оцей трек, трейлер. Караван, караван, правильно сказати. Тут ще хтось колись жив, наскільки я розумію, тут речі їхні. Бачите, скільки всього тут. Старий он якийсь трейлер також закинутий. Тут, я кажу, можна було б прибирати і зробити собі ще одне спальне місце чи два. Ну, але це все не його. Він тут нічого не може. Бачите. Він цілий цей, тут не протікає, нічого, каже, нормальний трейлер старий. Ну, але він тут слугує як склад для якихось речей таких, бачите, різних всяких. Багато всякого тут закидано. А будинок і є там, власниця. Ну, я не знаю, як туди підійти. Тут якісь речі. Бачите, все поскладене, дошки. І відчуття таке, наче я на дачу до когось приїхала. Ну, з одного боку, це наче так і є. Бо тут Юра орендує шматочок місця під трейлер. І все. <laughs> Ось. А з іншого боку, це ми в дворі у ірландки. Так, а куди ця доріжка йде, мені цікаво. Це все її земля. Стежка кудись веде. Ну, давайте глянемо. Камінці. Тут така, до речі, ми приїздили, я вам показувала місцевість, все в каміннях, все в каміннях. Там гора, зараз я вам покажу гору. Гору. Подивіться. Тут не вбиться ще. Ой! Дивіться, все в каміннях, бачите? І он яка гора. Яке цікаве місце у нас. Ну, а ось дорога, траса. Юра казав, піднімався туди за годину. Туди на ту гору. І це, де я стою, також гора. Це він каже, що колись тут була гора, потім її розмило, тому що сам камінь такий, що розмивається. І за багато років тут стало місце придатне навіть для будування Помешкань. Отака, бачите, тут територія. Якісь кущі, каміння і її ділянка. Де вона закінчиться, ця ділянка, я не знаю, але він каже, що в неї тут багато землі в цій ірландки. Він платить якусь суму. Якщо я дізнаюсь, то напишу просто під відео, скільки це коштує. Просто поставити свій караван на території. І все. І живе він тут уже так рік. Купував він цей караван десь рік тому, може навіть трішки більше, бо він казав, трішки поїздив, поки знайшов місце, де можна так просто жити. Ось. Ну і такі варіанти також є житла для українців в Ірландії, як я вам тільки що показала. А ми зараз будемо розпалювати вже вогнище і смажити м'яско. М'яско ми вже замаринували. Бачите, яка територія в неї тут. Не те, щоб вона якась занедбана, а вона якась просто дика. Просто оця територія, подвір'я оце, <laughs> на якому живуть люди. Ось там, бачите, будинок. Я так сильно тут заходити не буду. Просто звичайний дерев'яний будинок. Я так розумію, що така небагата сім'я тут живе. Шипшина оце все тут. Бачите, отак вони живуть, туди далі я не піду. Тут навіть тепличка в них якась є. Вон там. Ну, не хочу. Квіти ось якісь красиві. А, це тут душова кабіна. Це тут митися, напевне, можна. Може, Юрі можна, я не знаю. О, томати, дивіться. Помідорки. Кажу, теплиця. Тут не теплиця, тут душ. І пральна машинка. Ось тут. Можливо, і Юра купається, треба спитати. Тут, дивіться, <laughs> прям земля. Томати ось. Які гарні. Їм тут добре. Бачите, в яких контейнерах треба й собі щось таке придумати. Хочу квіточки подивитися. Ой, піони. Ой, мої улюблені квіти. Дивіться, які красиві. Ой, супер.
І отам ще є піони. Ой, клас! Мені здається, у нас і вдома такі є. Подивіться. Ой, Боже. О, яка ж красива. Ой, подивіться. Як же ж я обожнюю півони. Яблунька ось. Гарна така. Невеличка, але яблучка є. Позав'язувалися. Подивіться, зараз покажу вам. Маленькі залепушки десь тут. Десь тут були. Ну там вище воно видно. Пара яблучок є. Також. Ну що там?
Да.
Сейчас все будет.
Бумажечку, да.
А ви чимось полили, да?
Конечно.
25 євро. На хвилиночку.
Ну да.
Угу.
Ну это что это мясо, которое ты рекламировал, да?
Смачне буде?
Да.
Да, свинячки.
Да. Самая лучшая свинина в Ирландии. Но в Ирландии, не в Мите.
Зараз вам покажу упаковочку.
Не показывай ее, мама, никому не показывай.
О! Давай. Давай. Ого. <laughs> Привіт! Як тебе звати?
Мини.
Міні. Міні, міні. Як міні-юбка.
Мини-Мо, вообще-то полное имя. Мини. Don't be afraid.
Міні-юбочка, йди.
Come on, иди, come on, come on, иди сюда, come on.
Де хороша.
Она мне селит вокруг, постоянно ее гоняю.
Де хороша. Ах, ти погана.
Вокруг каравана. Ты что, параша тебе? Иди сюда.
<laughs> Хороша. Я її вже гладила. Вона старенька вже, да?
Ну, так-то не свеженькая.
Років 10. Угу.
Я не знаю.
Ну так, виглядає вже старенькою.
Паспорт принеси. Там нет, тут уже куча операций была.
Да, ти хворий.
500 евро за УЗИ отдали.
Ого. Капець.
<laughs>
Так, а я буду, напевне, смажити овочі.
Ну, якщо тобі треба, бо.
Только где? В Лидле? Почем? Надо взять.
Я шашлыки не разуваю.
Я бы компьютер чистил бы ей.
А она, у меня насадки есть, а ты хочешь с ней? Так она реально вообще пригождается так?
Трохи димить, да?
Да, это из-за того, что физика дров.
Вони не сухі чи сухі?
Нет, они сухие, они просто слишком близко друг к другу стоят, кислорода нету.
А. Я овочі завжди так смажу. Смачно, скажи?
Пойдет. Ну, смачно, конечно, господи. Шо, блин, сколько раз тебя надо похвалить, чтобы ты поняла, что вкусно?
Скажи, як є.
Если все, кому ты всем, кому ты готовила так овощи, больше овощи по-другому не готовят, скажи мне.
Так це на відео. Ти ж мені просто... Так це ж для відео.
А, відійди звідси, блин.
Що таке? О. Дуже приємно, дуже гарно.
Боже, як вона пригає.
Мама мия! Пиццоваре, пиццерия. Да-да-да.
Там прогуляємось трішки.
Я думаю, ты увидишь сразу.
Що, вночі не поліземо на гору, щоб впасти звідти? <laughs>
И ты тоже не полезешь.
Я не полізу.
Не полезешь.
Я полізу.
Телефон выпадет, будет ходить ногами.
А ти полізеш?
Камни там очень красиво. Есть такие, как это сказать, не плато, а плато. Там же плато красиво есть.
Ну, плато, да. А що там ще було? Якісь прапори там є чи щось?
Там, блядь, по Ірландії видно.
Прикольно.
Вон ті перші сусіди, видишь?
Ні, де? Який дом?
Ну, вон же, прямо перед тобой слева.
Дом? Ні.
Да, вон.
Да, вон, видишь?
Вон там.
Отам дом біля гори? Ну що ви мене розводите?
Нет, там не дом біля гори, там дом біля гори.
Дом біля Горбатої гори?
Да, можешь увидеть, кстати.
Де? Я не бачу.
Да сейчас увидишь.
Що ти розводиш?
Ну подожди ты чуть-чуть.
А это потому, що його немає, ти не вибрала це. А ми вибрали і бачимо.
Блін. Ми тут черепушку знайшли. А це з кого?
Так у нас тоже там висит рядом, не видел?
Ні, я не бачила.
Это с рогатого скота.
З якого це? Це з...
Ну ладно, я хотел сказать, что это дурное, но...
Ты не блогер, на самом деле. Я
Подивіться, як красиво. Блін, чому ми так пізно вийшли? Дерево цвіте, гора. І дорога така цікава на ферму. Тут скрізь вівці, овці чуть не сказала. Ну, моя камера не витягує. Але все одно такими закладено красивими парканчиками з каміння взагалі супер. Овечки там, по суті, я чую, мочать. Ну, так, нічого не видно вже, автівка їде. І такий красивий захід сонця. І два хлопця попереду. О, як гарно. Та мене камера ні хрена не витягує.
Да нет, все нормально.
Та ні, не треба, та пішли дорогу. Все.
фонарик только выключай, чтобы не заебались.
У мене він виключений.
Ну хватит, ну да. Как будто ничего нет.
Як гарно.
Сейчас хозяин приедет, спросит. Нахуй вы сюда зашли?
Так тут, бач, ніхто не пасеться, тут, мабуть, косять траву. Сушать сіно.
Корову косит траву.
Так сіно тут роблять по-любому.
Сейчас FPV-дроном.
<laughs> Ой, подивись, скільки там квіточок різних. Диви, як красиво. Блін. Як хочу, так і знімаю.
Главный секрет для моих подписчиков. Контент я снимаю для себя. О.
А, це не лопата.
Софиянка. Это кувалда. О, да-да. Тут нет, нет, как, да?
Да нет, вроде.
А?
Еще тяжело.
Да, вона тяжела. Макс, блядь, ти ж ебаньку. Пошли отсюда.
Что такое? Камень будешь хуй копали.
Хрущ. О, ще один. Он полетів, полетів, диви.
Да. Это же их летное время майское. Какие хрущата.
Так що тут теж хрущі є в Ірландії.
Да. Вы везде.
А ми прогулялися. А?
Вы везде.
Вони скрізь є, диви. Особливо мені ці антенки їхні подобаються. А це, до речі, правда, що в одних великі, в других маленькі?
Да, це ти.
То хлопчики, а то дівчатка.
Наверное. Должна же быть какая-то отличительная особенность.
Дивіться, вже повзе кудись. Куди ти повзеш? Дурбецела. Макс, це ти?
Це я?
Це ти? Так.
Чого
Так подивись, це точно ти.
це не я, це ти.
Ні. А чого я?
Чого я?
А що я? Я.
Чого ти вирішиш, що це я?
Ну, бо на тебе похоже, дивись. Диви, він лізе прямо до мене, значить, це ти. Логічно? Чуєш?
Чого це я?
Ну, бо він лізе по мені й до мене. Логічно?
Того це я, да?
Да. Саме так. Ти якось можеш це спростувати чи ні? М? Ти чуєш мене?
Що?
Ти можеш це спростувати?
Спростувати? Ні, не можу дивитися на це. Це я.
<laughs> О, все признав. Я люблю хрущів.
А как ты готовишь?
Так, це ти, вона до мене.
Я не готова, я люблю їх як тваринок.
На тебе третьего.
Давай третя.
Надо свет выключить. Сейчас его подбить надо. Как летчика.
Макс, дай хрущ. У мене хрущиха.
О, ні, вусики.
Сиськи? Так наоборот же.
Ох.
Усата хрущиха?
Да. А може і наоборот, тут дві хрущихи і один хрущ.
<coughs> Ты думаешь, они как армяне? <laughs> Бабушка.
Диви, диви, а це тебе відчуваю, дивись. О, зараз цей полетить. Ой, клас.
Давно их не видел, слушай. Нет, три штуки прям.
Да?
На даче я помню их сотнями.
Это наши прототипы.
Точно, наші прототипи. У нас просто коли лед, ну да, типа, коли їх дуже багато, то прям їх хмарами літають.
Да кидай уже вогнище.
О, той полетів вже.
Да не, жалко.
Куди вогонь? Ні, я їх люблю. Хоча вони багато шкоди роблять рослинам, вони підгризають їх.
Блять, любое насекомое робит шкоду рослинам.
Не любое.
А какое, например, расскажи мне. <coughs> Не отсвечивай так сразу.
<laughs> Пиздеть, не отсвечивать. Да. И передвигает его вообще.
<coughs> Да, где-то ставил там и, блядь, и юзает.
Ага.
Как можно было не догадаться, да, снимать огонь и получать деньги.
І що зробить?
Деньги получать.
<laughs> Да. О, він, я так і знала.
Короче, ты видел, какие у них, блядь?
Світло полетів і здох.
Если с машинами сравнивать, то они ГАЗ-66, блядь, без колес.
Блін, він умер.
Он тупо, блядь, не по той траектории пошел.
Ну він на світло летів, ну що?
Да какой там себе?